Реактивна система залпового вогню «Спека». Чи то легка вогнеметна система, вирішуйте самі. Але факт залишається фактом: це 10 направляючих калібром 122 мм, які встановили на бронеавтомобіль «Дозор Б». Оголошена дальність має складати близько 7 кілометрів. І знаєте, це в принципі непогано, якщо порівнювати її з німецькою установкою часів Другої світової війни Панзерверфером. Ну а в сучасних реаліях це навіть не мало, це просто жесть як мало. Якщо ви знаєте руснявий сонцепьок, то він має точно таку саму проблему. Самі боєприпаси надзвичайно потужні, але дальність просто нікчемна, як і логістика самої установки. Цікаво те, що якщо вірити русні, чого само собою робити не можна, сонцепьок стріляє на 6 кілометрів, тобто ще на 1 кілометр менше, хоча, можливо, навіть цих 6 кілометрів там немає. Але у сонцепьока більший калібр та кількість самих направляючих. Але на стороні спеки більша мобільність, менші розміри та менша вартість. І в принципі такій машині використання знайти можна. Вона може банально швидко та непомітно під'їхати, відпрацювати по позиціям та так само швидко злиняти. Ви можете мене запитати, а чому ж ти на сонцепьок гнав, якщо він в принципі може зробити те ж саме? А ось і не може зробити те ж саме. По-перше, сонцепьок набагато більше, а отже його набагато легше виявити і набагато складніше замаскувати. Також сонцепьок набагато повільніше, і не треба забувати про його шикарну коробку передач, яка називається «Ні шагу назад» зі швидкістю заднього ходу 5 км на годину. Ну і бонусом сонцепьоком, як правило, катається транспортно-заряджальна машина, яка має ті ж самі мінуси, що і сам сонцепьок. Але навіть без цієї додаткової машини власні мінуси сонцепьока досить фатальні, до того ж не забувайте, що дальність стрільби в нього ще менша, аніж у спеки. Зовсім інше питання, чи взагалі така машина необхідна нашій армії, тому що в принципі на дальність в 7 кілометрів може відпрацювати і танк. До того ж калібр боєприпасу в танку буде більше, 125 проти 122. Хоча таким чином вже можна перейти до артилерії, яка має ще більший калібр та ще більшу дальність. Аргументами же на користь спеки залишаються тільки термобаричні боєприпаси та можливість залпу. А 10 штук 122 мм термобаричних боєприпасів протягом короткого проміжку часу по ворожим окопам звучить досить непогано. Що стосується бази спеки, а саме бронеавтомобіля Дозора Б, сказати можна наступне. В більшості випадків Дозор Б позиціонується як невдала машина. Але якщо не поглиблюватись, оскільки Дозор Б це тема для окремого випуску, машина не така вже й погана. Так, безумовно, в машини був дуже тернистий шлях і є купа своїх нюансів, але називати її просто мотлохом, я думаю, не варто. Що стосується вартості самої спеки, то інформації само собою ще немає, але база у вигляді Дозор Б коштує близько 6-8 мільйонів гривень. Варто розуміти, що ця машина взагалі експериментальна і в серію, можливо, ніколи не піде. Але сама концепція мобільної реактивної системи для стрільби термобаричними боєприпасами звучить досить цікаво. У будь-якому разі поживемо, побачимо, а поки що бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.